Така краса, таке свіже повітря. І ось нарешті я прийшов, куди йшов. Це таке гірське озеро. Коли я дивився готелі в Ліхтенштейні, я зрозумів, що тут просто немає поганих готелей. Є дешеві, є дорогі, але поганих немає. І ось я вибрав такий готель з таким видом з вікна. Гори, гори і ще раз гори. І сама країна сама по собі дуже гарна.
Дорога до замку йде з головної вулиці і отак наверх до головного замку Вадуца. При підйомі до замку Вадуц я тут побачив дуже багато таких великих равликів. Ось один повзе. От моя рука для розміру. Тут їх дуже багато по дорозі наверх. До цього замку, в принципі, можна було б під'їхати чи автобусом, чи машиною. Але я вибрав йти пішки. І це важкувато, тому що тут ось такі круті схили.
Такі круті дороги. І йти, от показувало по Google карті, 30 хвилин. Транспортом 26. Я вирішив пішки. Все одно однаковий час. Класно, що скрізь у таких горах тут, в Ліхтенштейні, є отакі прикольні місця зі смітничками, щоб можна було посидіти, перекусити. І от відповідь на питання, що тут роблять великі равлики в горах. Бо зазвичай вони є тільки там, де вода, де ставки, де річки. Так ось, вони тут в горах через ці маленькі струмочки, яких тут просто безліч. Ну все, пора йти далі. Мені, як завжди, везе. Літо 2023 року. Замок на реконструкції. Ох. Що мені ще подобається в цьому гулянні? Опа. Опа. Я по дорозі суниці об'ївся. Смачна, солодка. Чим вище йду, тим красивіше ліс. Такий весь дикий-дикий. І враховуючи цю і дальню стежку. О, а це що за прикол такий? Так. Тут щось написано, але я не розумію ліхтенштейнську мову. Не буду ризикувати пити, в мене з собою вода є. А, вона тут отак іде. З-під шланга якогось. Ну, думаю, можна пити, але ризикувати не хочу. О, людина, перша людина на шляху зустрілась. Ну все. Спокійною походкою дійшов до ось цього оглядового майданчика. Там лавочки, а тут ні людини. Оце класно, не туристична країна. Як мені це подобається. Вау! Краса неймовірна. Хоч би телефон не впустити.
Там небо просто врізається в гори. Тучі, ой, хмари врізаються в гори. Там можна ще вище йти, але думаю, що вже вище підніматися не буду, бо просто нема бажання. Тут так гарно, це прям якесь місце сили. Така краса, таке свіже повітря. Я думаю, тут можна вічно любуватися цією красою. Клас. Я щасливий. Ось так виглядав цей мостик, де можна зробити собі дуже красиві фотографії. І зараз я буду йти цією дорогою вниз. Думаю, вище підніматися не буду, того що от земля тут мокра. І таке відчуття, що дощ тут був десь години 3-4 тому. І зараз так хмарно, що дощ може от прям початись, бо трішки щось таке моросить ніби. Хоча це може бути просто хмара, яка знайшла сюди вгору, і мені від неї, ну, коли хмара проходить скрізь тебе, то ти ніби покриваєшся такими маленькими цяточками води. Ніби вологість така через тебе проходить. То може це просто хмара. От там спереду десь гори. А тут по краям ось така неймовірна краса. Блін, я б тут жив. Просто неймовірна краса. І ні одного туриста. Це взагалі не туристична країна, це просто клас. Все, я сюди приїду ще раз. Боже, як тут гарно. Як тут гарно. Виноград росте. Зелененький. А ось це я прийшов до червоного будинку. Така туристична штука в цьому місті. В Вадуці. Я колись поставив його на карту і забувся, що всередині. Ну, виглядає він дуже гарно. От зараз піду туди гляну. От що виявилось з цим червоним будинком. Тут живуть люди. Це не туристичне якесь місце, сюди не можна зайти всередину. Тут є вся почтова скринька, тут автомобілі припарковані цих мешканців цього будинку. І тут просто нічого робити. Просто прийти подивитись, який цей будинок красивий. Думаю, покажу ще його з іншого ракурсу. Чи виноградники такі ростуть. Виноградино. І замок Вадуц. Там здалека, звідки я прийшов на реконструкції. І скрізь гори, гори. Тут просто любуватись, не налюбуватись. Саме так я уявляю якусь там, не знаю, фантазійну країну сказок.
Зараз хочу розповісти трішки коротко про ціни цієї країни. Ось на мені футболка Spirit. Я в магазині Spirit. І ось є така футболка теж Spirit. І ціна на неї 30, 35,90. Тобто приблизно 4 рази дорожче за Польщу. От. Протікає посеред міста така річечка. Один з канальчиків в місті, який протікає гірська вода. Цікаво, тут є риба. От я вважаю, що так повинен виглядати канал в будь-якій країні, щоб навколо нього росла зелень. І воно такий прикольний місточок. Ліхтенштейн не просто так називається країною, бо тут є все для повноцінного існування. Школи, блін, от не було машин, поїхала. Тут є школи, приватні університети, заводи і все-все-все, що є у повноцінній країні. І гори. А зараз я прийшов до старого Рейнського моста. Це такий дерев'яний міст, якому вже дуже багато років, але само собою він реставрувався. І на тій стороні, ото там Швейцарія, а на цій стороні Ліхтенштейн. І все, я пішов пішки у Швейцарію. Я зараз стою ногою в одній країні, а іншою ногою в іншій країні. Тобто, от, одною ногою в Ліхтенштейні, іншою ногою стою в Швейцарії. Вже вечір. О, як тільки починаю записувати відео, починають їздити машини. До цього 5 хвилин ні одної машини не було. Коротше, зараз буду йти захід сонця дивитись. Воно вже сідає, але камера цього не бачить, бо воно за деревами. Так ось. Опача! Українські номери. От де українці відпочивають в Ліхтенштейні. Вирішив ще показати ось таку незвичну штуку в готелі в Ліхтенштейні. Тут всього два поверха.
І тут ось такий старовинний ліфт. Просто двері зачиняються, натискаєш. Блін, треба карта. Карта. Як тут все сучасно, натискаєш на поверх. І просто стіна рухається. Реальна стіна. А, прикол. Можна потрогати цю стіну, коли вона рухається, але це небезпечно. І просто відкриваєш двері. Офігеть. Про транспорт в Ліхтенштейні. Тут він ходить кожну годину. Ось. На кожній зупинці є табличка, і можна подивитись, скільки і куди він іде. І зараз я чекаю транспорт, який прийде за 10 хвилин, автобус. Там можна заплатити Apple Pay, і тут ще можна взяти от на прокат такий велосипед по додатку. А тепер я вирішив поїхати гірськими серпантинами аж туди на самий верх, поплавати в гірському озері. Це скло, бо відбиває так все в автобусі. На жаль, не можу засняти трішки краще. І ось приїхали ми скелі, і тут така долина, яку можна попасти через скелю спереду. А там, хоч тут ніби є така пряма дорога, там тупік. Це таке місце, де взагалі немає туристів і чисто тільки місцеві. Я йду далі до цього озера, і тут уже абсолютно нікого немає. Ні туристів, ні місцевих. Іноді проїжджають машини, а так тиша тишею. І так, доволі таки, ну, прохолодно, але і не жарко, і не холодно. Така кімнатна температура і немає вітру. Прям ідеально. Надіюся, вода в озері буде не дуже холодною. Все, підійшов я до гірського озера. З цього озера весь Ліхтенштейн черпає питну воду. Ось воно. Такого незвичайного кольору. О, тут ще навіть качки купаються. І попробую тут поплавати. Качки плавають. Білі, чорні. Цікаво, що там за величезну рибу зловив рибак. Зараз вони її знімають. І ніхто не купається. Напевно, тут дуже холодно. Я тут хотів поплавати, але отрогою вода просто льодяна. Якщо виходити, то прям дуже брудно. Чуєте?
Це зверху там звук коров. Я побачив їх з тої сторони озера. Думав підійти до них, але тут ось що. Ліс і схил, що ніяк не підійти. Але прикольно було з тої сторони. І в мене залишається 5 хвилин до автобуса. Інакше його потім взагалі не буде. Так що поспішаю їхати назад в Швейцарію. Вон ті корови, і від них йшов звук дзвіночків. Вони там над озером. Як же ж тут красиво. Не перестаю дивуватися.